Друзі, усім добрий ранок. Ми на риболовлі. Фідера, і ми сьогодні будемо ловити ляща. Сьогодні буде дуже крута рибалка. Так що, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і дивіться. Буде дуже цікаво. Друзі, ну, ранок, фідер, щось є. Здається, зійшло. Та ні, є. Є. Ух. Ти пух ти, друзі. Та є. Я бачу, що є. І це Лящевський. Да, і це Лящевський, друзі. До чого ж непоганий. Подивіться, який це лящ. Це просто... А пацака та нема. А підсака нема.
Це є. А він гарний.
Гляньте, який. Тихо, тихо. Кирюша.
Це
Це просто, друзі, це бомба.
лещевець. Це лещі.
Подивіться. Оце Лящевський, слухайте.
Ну коцнути глянь.
Коцнутий. Слухай, ну я не знаю скільки. Ми його зважимо, звісно.
На 2, 2 плюс.
2 плюс тут точно є. Так. Оце так. Воно.
Ай, клас.
Да, подивіться, який. Це просто жир. Оце так.
Так, садочок.
Так, оце подивіться, та тут не 2 плюс, тут 3 плюс.
Тут три, да, я ж кажу, що.
3 плюс, друзі. Оце так. Так, а де садочок? О, давай садочок відразу. Ти що, треба второй фідер швидко робити. Фу, оце так. Так, друзі, ну є. Не знаю, великий або ні. Зараз побачимо.
Він не обкидає.
Подивіться. Не такий великий, але подивіться, який красунчик. Просто, це просто пушка. Пушка, бомба, ракета. Подивіться. Так, тихо, тихо, тихо ти. Тихо, тихо. Пригаєш тут. Оце пригун, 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 пригун. Все, напригався. І подивіться, який красень. Двушка, напевно. Може, трошки менше. Ну. Друзі, ну, а прикормка у нас ось така лящ шоколад. Ми її будемо використовувати сьогодні. Ми вже знаємо, що вона працює по лящу дуже добре. Ось така зроблена в Україні. Real Fish. Не реклама, тобто просто ділюсь з вами лайфхаком.
Пора б уже за рекламу доплачивать, да, Миша?
Да, пора вже з них за рекламу брати з Real Fish. Так що компанія Real Fish, зв'яжіться зі мною, бо я ваш продукт рекламую, а ви щось мені нічого не присилаєте.
Хоча б мішочок прикормочки, да?
Ну да. Друзі, ми шуткуємо. Друзі, ну закармлюємо точку. Ось така закормочна кормушка, 90 грам. Ось така от. І закармлюємо точку. Кліпсанулися в розмір. І кормимось. Якраз до кліпси. Давай. Щось є, друзі. Щось є. Ой, який красень. Красунчик мій.
Ну, бачиш.
Так, друзі, ну ось так от, бачите, як на крючочок набуваємо багато красних. Зараз ще на другий крючочок. Оснасточка одна з двома гачками, а одна з одним. Ще сюди красного поднаб'ємо. Ось так, бачите, ось така краса у нас виходить. Оснасточка у нас така, два гачочка, бачите, і тут зв'язан фідергам. Ну, я кидаю закормочною кормушкою. А взагалі можна і любой. Ну, на цій вудці. <coughs> Вона в мене перша стоїть. І забрасуємо. Забрасуємо, забрасуємо. Друзі, щось є. Та тихо ти, ох ти, пух ти. Та не вижу я, таранюха чи ні. Та ні, Лящевський. Лящевський. Лящевський, друзі. Ось такий, бачите. Лящевський наш. Ух ти, пух ти. Ось такий красунчик.
Вже хочеться.
Да. Що там у нас, друзі? А, невеличка, да.
Невеличка, ну.
Густиря, чи ні? Густиря.
Ніколаївська.
Ніколаївська, да. Ну це невелика. Ми ловили і побільше.
Може,
Є, друзяки мої, є.
їли з тобою одне і те ж саме.
Да. Походу, не одне і те ж саме. Я ще під'їдав щось. <laughs> Та тихо, тихо, ти тихо.
Витягнуто.
Бойкеньке.
Козлик.
Козлик. Бойкенький такий. Друзі, ну такого козлика ми не будемо брати, він маленький. 100%, так що давай, до побачення. До побачення!
Одно.
Друзі, є щось. Ого.
Ого. І що?
Ну, а так вроді не сильно і брикається. Давай, іди сюди. Лящевський, що.
Хороший.
Да.
Отлично Лещевский.
Та давай вже йди сюди. Ти подивись на нього.
Ай, класс.
Красавчик, подивіться який.
Мост.
Це просто... Опа, опа. Відірвався гачок.
Давай, давай.
Та тихо ти. Ось який красень.
Де він тільки що був. Все.
Я перев'яжуся зараз. Кирюха, кидай його в этот. В підсак. Чи в садок. В підсак, кажу. Друзі, є щось.
Та давай постану тут просто буде хвостом.
Да. Втикні його трошки далі, Кирюш. Ну давай, давай, підіймайся. А це що там?
Козли.
Там маленький теж. Маленький, друзі, таких брати не можна. О, давай, сам відчепився, давай, красеню, давай, чеши.
Самостійно.
Самостійно, бач. Давай, давай, пока. Зараз перенаживляємося. Та, друзі, фідергам, насправді це я перший раз ловлю. Бачите, ось така вставка з фідергама. Ну, робить, ну, непогано він амортизує.
Вода пішла. Так, друзі, є там щось. Ух ти, пух ти, слушайте. Ну так впирається, що я ж прокрутити не можу, да.
Приємно, да?
Так, тихо. Перестань, перестань там оце. Перестань робити це. Друзі.
Клас. Просто бомба.
Лящевський. Да, Лящевський. Це ти, це добре. Подивіться, який красунчик. О. Друзі, ось така таранюха відправляється додому. Давай, бай! Ух ти, друзі, щось є таке гарне, гарне. Тому що щось дуже важко тягнеться. Слухайте, ну дуже, дуже, дуже важко тягнеться. Ого. Слухайте. Ого-го.
Повело, да?
Ого-го. Слухайте, води так в різні сторони, це просто.
Що ти кажеш?
А, я так розумію, заплавничок.
Забачили? Стой, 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 стой.
Не такий він і великий, але, друзі, заплавник, тому і таке відчуття, що там просто капець.
Як ти його налякав?
Я не знаю, бачите? Да.
Нормально, козлик, козлик.
Козлику. А я думав, там вже такий серйозний, короче, м'ясопотам.
А в мене відпускна платочка.
Відпускна. Тут теж не платвичка.
А, це не платочка, це Миколаївська. Миколаївська.
Николаївська. Ну нічого нема. Ні, є. Є, друзі, щось.
Не далі.
Да, друзі, з дальньої бровки працює.
О, і на эту теж клює, друзі.
Це не это, потому что.
Ні, то не ти.
Ну, сейчас може.
Доставай, ту, напевно, там щось є і гарне. А тут, напевно, нічого немає. Да, тут немає нічого. А тут.
Допрацьовую.
А тут. Є, да?
Да, є.
Да, є, щось гарне.
Не відпускай.
І з ближньої бровки, до речі. Бачиш, недольот трошки був. Клювання таке було, що віддай фідер, ви ж бачили самі.
Пора.
Та може і карась. Та ні, щось на карася. Ні, просто Лящевський гарний.
Гарний Лящевський, ну.
Подивіться, який красень.
Реально, який гарний. Це просто клас, Пашка, це трьошечний. Стоп, ну треба страхувати.
Подивіться, який красень. Це просто.
Не підстрахує.
Ти бачите, який це просто
Клює. Це красота.
красотунчик. О! Це ж треба. Ну, заглотив дуже гарно. Подивіться, друзі, який красунчик.
Та це просто біль.
Слухайте, ну я не знаю, скільки в ньому. Друзі, є. Я одну закидую, на іншу клює. Слухайте, ну щось опять знов гарне. Давай, підіймайся. Та підіймається, але важкувато якось. Ух ти, пух ти. Слухайте, якийсь бойкенький. Лящевський. Подивіться, який красень, подивіться, який. Це просто, я не знаю, такі красені сьогодні клюють. Вони тут просто неймовірні. Подивіться, який красунчик. Давай. Ух ти. Ух ти, які ривки. Слухайте, друзі, ну це щось гарне. Які ривки. Просто зараз побачимо, якщо не зійде, звісно. Да я поняв, що ти.
Ух ти, пух ти. Що ж там таке? Ух ти. Ух ти.
Хороший лящевський.
Та не такий ж і хороший.
Бойкенький.
Бойкенький просто. Бачите?
Бойкенький.
Хоп. Прямо в садок хоче. Відразу. Причому. Та я його ось такий, бачите? О, бойкий, бойкий такий. Та все, ти вже з пацанами. Є щось. І щось гарне, слухайте. Я ледве підняв. Ого! Ого-го! Нічого собі. Слухайте. Слухайте, ну таке бойке, що аж прям не можу підняти, друзі. Це Лящевський, не такий ще великий. Чи ні, це плітка.
Та ладно.
Ні, Лящевський. Я думав, плітка. Ні, Лящевський, друзі. Не такий ще великий, але, слухайте, такий бойкий, просто капець. Такий красунчик. Слухайте, на сьогодні кльов просто
І карбо.
шикардосний, да. І лящі такі шикардосні попадаються. І тільки закинув і є, друзі. Тільки закинув і є. Є, друзі. Ось такий красунчику. Красунчик просто.
І відчепився, да?
І вичепився. Ну, це ж добре, що він вичепився.
Так, друзі, ну бачили самі, рибалка просто супер. Ну, прикормка шоколад, вона працює по лящу, дуже всім раджу, тобто користуйтесь. Ми доволі непогано сьогодні порибалили. Вже трошки кльов не так клює, як зранку. Можна закидувати ще по... Вон, друзі, подивіться, клює. Клює, клює. Зараз секунду. Ставимо. Оп! Є. Таке бойкеньке щось. Ой, на другу теж клює. Ха. Друзі, ну кльов такий, що я на дві вудки не встигаю.
Зато я встигаю.
Да. Ти подивись, як брикається. Брикається. Гляньте, який красунчик. Слухайте, ну ми сьогодні дали дійсно. Це круто. Рибалка просто крутейша сьогодні у нас.
Розмовляю.
Розмовляє зі мною. Так, слюнявий, тихо, ти і так мене всього повимазував. Досить. Не пригай. Досить, слюнявий. Ого, друзі. Ні, нам треба спочатку мою поймотати.
Да,
Друзі, це щось таке здорове. Я просто...
не торопись.
Я навіть фрикціончик трошки послабив. Ого. Ого, друзі. Я просто... Та ні, ще далеко. Ого. Слухайте, нічого собі. А що ж там таке?
Може, забучило?
Та ні. Клювання було шикарне. Он не підіймався, ти поняв? Хоч би фідер витримав, слухай. Та не заходь так глибоко.
Може, це просто якесь маленьке саменятко якесь. Сход.
Так а що це було?
Сход прямо під берегом.
Ні, я просто не бачив, що то.
А, друзі.
Паха-паха.
Та ти що? Ну і таке бува. Прямо тут під бровкою сход. Так от, друзі, буває, бачите? Був, напевно, гарний лящ це був, але, на жаль, зійшов. Ловимо, друзі, на великий пучок черв'я, по 5, по 6 черв'яків. От я купляв дендробену, я купив приблизно 15 пачок дендробени. От майже все в нас і уйшло. Якось так. Тому треба брати багато черв'яка. Прикро, друзі, звісно, що зійшов, але так було. Ну, було дуже щось гарне. Дуже-дуже. Скоріше за все, це був лящ. Тому що він йшов так дуже важко.
Смак, смак.
Да, це похоже. Що сход? Прикинь. Так билося і сход, напевно, сход. Та ти що? Та ні, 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 є. Є. Щось таке моцне там. Це лящ, друзі. Це лящик. Лящ попригун. Ось такий красень. Друзі, ну ми вже збираємось додому. Усім дякую, що ви подивилися. Підтримайте вподобаєчкою. Рибалка сьогодні була просто суперова. Дійсно трофейні лящі попадалися. Клювало дуже гарно. З вас вподобаєчка, а з мене новий контент. Дивіться і зустрінемось з вами на риболовлі. Всім гарного вечора.